Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас надіслало ось такий iPhone, це iPhone шістнадцять Pro, і проблема недопустима сім-карта. Цей телефон був придбаний в одному з магазинів, і людині сказали, що він eSIM-ний і можна підв'язати свою eSIM-карту. Це нова кнопочка в шістнадцятих моделях, це не сім-лоточок, а смисл в тому, що тут немає сім-лоточку. Тобто це eSIM-ний дійсно апарат, але з впаяною сюди вже сім-картою. І людина про це не знала. Ми вже цей телефон розібрали і зараз вам покажемо, що тут саме зробили і як це виправити. А взагалі-то, якщо ви будете активовувати його, нічого не вийде. Тобто люди, які його налаштовували, зробили це невірно. І зараз ми будемо перепаювати сім-рідер і переналаштовувати розблокування, щоб телефон працював нормально, без збоїв і нічого не вилітало, не пропадала мережа. І варто сказати ще таку деталь, що це дійсно eSIM iPhone, але eSIM заблокований на оператора. І вони сюди впаяли фізичну sim-карту, і в принципі це вже не зовсім той eSIM апарат, да? Тут є фізична sim-карта, але вона була пуста, і типу їй людині сказали, що можна перенести свій номер, і телефон буде працювати. Але по факту це все не працює нормально, і потрібно це все переробляти. Якщо у вас така сама проблема, звертайтесь, номер телефону ось тут внизу, Viber, WhatsApp, Telegram, вирішуємо такі питання. Ну а ми йдемо далі. Поїхали. Ну і власне ми розібрали вже цей телефон, і дивіться, яка ситуація. В телефоні немає фізичного слоту. Тобто тут, якщо це була б фізична версія, да, тут би мав, мав би бути слот під sim-карту, і тут би вставлялася sim-карта. Але тут немає цього, да, але впаяний сім-лоточок. Зараз ми приблизимо. Ось. Тобто всередину впаяли сім лоток. Там навіть кусочок сім слоту видно. Тобто впаяний сім-рідер, сім лоточок, там стоїть вже sim-карта. І це просто так сімку не поміняти. Зараз будемо це виправляти і переробляти, щоб все працювало, телефон активувався, працювала мережа і так далі. Друзі, ну і власне телефон вже зроблений і зараз поїде клієнту. Все працює, зв'язок є, інтернет є, всі функції в телефоні працюють. Якщо ми подзвонимо, наприклад, да, тестовий дзвінок зробимо, то побачимо, що все працює.
Київстар бажає вам доброго дня.
Ну, якщо у вас така сама проблема, у вас телефон з r-sim, будь-які питання з заблокованими телефонами, які не приймають sim-карту, sim карта недійсна, eSIM-ний апарат без sim-карти і так далі. Звертайтесь, ось тут номер телефону, Viber, WhatsApp, Telegram. Все, що стосується техніки Apple, будь-які питання по блокуванню, розблокуванню, адаптації під наші sim-карти і так далі, пишіть, дзвоніть. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал, залиште пару коментарів та протисніть лайки. До зустрічі!